Вітаю! Салат цей кличуть хто як захоче. Михалич, Іванич, Афоня охоче. А я буду Олєчкой звати його, бо він дуже ніжний, смачний прям ого. Трошки треба з ним повозитись, але ти не зможеш в нього не влюбитись. Тож перед тим, як почати робити, підпишись та лайк не забудь прикріпити. Курячі ніжки копчені берем, та м'ясо від кістки ми віддерем. Шкурку я на смітник викидаю, а ти роби, як душа побажає. Потім потрібно м'яско подрібнити, на кубики треба його накрошити та крашанки поділити на два. Білок відокремлюємо ми від жовтка. Далі зробити потрібно заправку, дуже смачну до салата добавку. Сметанки та мазіка сип по 3 ложки, а потім жовтки натираємо потрошку. Далі приправ по смаку насипай, травки та перчику ще добавляй, гірчиці французької ложку додай, 2 ложки олії ще наливай. Ще підсоли, якщо є бажання, натри часник. Отаке поєднання. Соус я робив отак двічі, бо вже після моркви було мазати нічим. Починаємо салатик ніжний збирати. Дно форми соусом треба обдати. М'яско сипемо шариком першим і соусом зверху його ми довершимо. Наступним буде морква з Кореї, та соус зверху намажемо на неї. Далі наступне підготування – свіжий огурчик до натирання. Натираємо огурчик, віджали вологу та шарик наступний наносимо потроху. Його розрівняли, такий красивий, яскравий, і далі білок натираємо жваво. Увесь білок перетерли гарненько, наступний шарик буде біленьким. Все розрівняли та соус додали. От і фінішу майже дістались. Залишилось сиру копченого взяти, натерти його та зверху додати. Все розрівняти та помастити. І вподобайку ж не забули вліпити. Та підпишіться, зробіть таку ласку, бо Олечка дуже і дуже прекрасна. Дякую всім, хто не байдужий, і тобі окремо дякую дуже.